Ох, і бачі смачні сьогодні в нас! Сім картоплин потерли на електротертку, поклали її в глибоку посудину, рідину з неї не стіджували. Посолили, поперчили, додали приправ до картоплі, а ще краще сушеної цибулі. І пучок зеленої цибулі обов'язково. Зо дві ложки борошна, гарненько все це вимішати, і все, наше тісто готове. І викладаємо на гарячу сковорідку, але смажимо на невеликому вогні, зо дві хвилини на кожній стороні. Перевертаємо, коли є ось така вже рум'яна скоринка. Ще трішки чекаємо на інший бік і викладаємо все це на паперовий рушничок, щоб вібралася зайва олія. А вже слинка тече, такий запах. М-м-м. Не чекаємо, поки схолоне. Дивіться, яка смакота! Не дочекаюсь, а ще хочеться дуже соусу. До сметанки додати кропу та ще трішки присолити. І все це гарненько вимішати. І все. Не буду говорити, бо дуже вже смачно. Готуйте і ви такі бачі. Смачного вам!